Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати про пригоди Горька Макітренка та Соломійки в Чарліссі. Не забудь подякувати лайком, і ми починаємо. Як царівну Соломку полонили мавки. Розповідають, що навесні, як випаде така ніч, коли місяць у повні, навколо його відображення у ставках та озерах збираються русалки. Вони танцюють та співають сумних русалкових пісень про свою довічну самотню долю. Їм судилося жити з холодною кров'ю та льодяним серцем, ніколи не знати ані сімейного затишку, ані дружби, ані любові. В таку ніч, як кажуть, і лісові мавки виходять на полювання. Якщо здибають на стежці самотнього перехожого, хай його Бог береже. Заманять у хащі та можуть поцілувати холодним цілунком забуття. Тоді людина забуває все, що раніше було в її серці доброго. Забуває, ким вона була, та більше не пам'ятає всіх, кого знала. Ніколи не повернеться та людина додому, бо й не знає більше, що в неї на світі десь є дім та рідні. Так мавки намагаються помститися людям за свою самотність. А таємниця тут зовсім не в людях, а знов-таки у холодному серці, яке не знає жалю та прощення, не вміє відкриватися іншим, не вміє любити. В ніч на 1 травня русалки та мавки збираються разом навколо найбільшого та найтемнішого озера Темнолісся, ведуть до Мавчиного озера. Одного привітного ранку наприкінці квітня Горько Макітренко, як завжди, поспішав зі школи додому. День був ясний, теплий, і все навкруги сяяло, наче навмисно прибране до травневих свят. Завтра уроків не було, і Горько весело біг на випередки із Сашком та Вовчиком довгою алейкою до свого двору. Бігти рівним, теплим, ще темним після недавнього сліпучого дощика асфальтом було приємно та зручно. Хлопці летіли на крилах. Навіть важкі шкільні сумки з підручниками їм не заважали. Горько добіг дорогу першим. Далі до самого двору алейка вела вздовж проїжджої дороги, там бігати було не можна.
З обох боків асфальтової доріжки росли каштани та клени. Каштани привітно хитали широким листям, схожим на розкриті великі долоні. Їхні білі свічки ще тільки розквітали. Внизу на газоні росли звичайні кульбабки та кульбаби-мутанти. Величезні, розміром з велике яблуко, білі головки пухнастих летючих пір'їнок, кожна з яких мандрує з малесеньким насінням кульбаби. Горько знав, що ці величезні кулі зовсім не мутанти, це просто інший вид кульбаби, але він завжди забував, як він називається. Та йому й подобалося вважати, що ці рослини незвичайні. Наприклад, давніми пращурами звичайних кульбаб, які дивом проросли, тому що один вчений з дуже секретної лабораторії ненавмисно чхнув біля відчиненого вікна, вивчаючи цю рослину. Ось насіння й розлетілося. Або це справжні мутанти, які виросли через невідомий поки що людям секретний вітамін росту, яким обробили насіння маленьких кульбабок. Одним словом, Горькові подобалося вигадувати про ці величезні кульбаби всілякі фантазії. Він знав, що його друзі дуже поважають це його вміння вигадати нову гру на самісінькому рівному місці. Так їм здавалося. Зараз вони захочуть почути нову, малоймовірну, але дуже цікаву гіпотезу про те, як виникли такі величезні кульбаби. У пошуках натхнення Горько зірвав одну білу пухнасту кулю та щосили дмухнув. Насінинки-парашутики розлетілися на всі боки. Жодного не лишилося на голівці кульбаби. Але потім сталося щось вкрай дивне. Білий пух, який повинен був розсіятися в повітрі, знов збився у велику хмаринку, наче літаки, що на свята влаштовують парад та на льоту шикуються у чіткі фігури. Пухнасті сніжинки-мутанти зібралися зграйкою, і з них вишикувалося одне слово – «Приходь». Спочатку Горько не повірив своїм очам, але слово було чітко видно, а знак оклику ще довго летів у повітрі, коли інші літери знову розпалися на окремі пухнасті цяточки. «Ти бачив?» – спитали друзі, підбігши та зупиняючись поряд з Горьком. Чому вони спочатку розлетілися, а потім знов зібралися хмаркою? Можливо, ці кульбаби насправді не рослини, а щось на зразок вулика для невідомих науці комах. Будемо сьогодні вести розслідування? Думаю, ні, промовив Горько, напружено міркуючи над тим, що він бачив.
Друзі не могли прочитати слово, отже, це послання лише для нього. Його кличуть, і прийти треба негайно. Невже нарешті дверцята знову відкрилися? Якщо ні, тоді що воно таке? Запитав Вовчик Чепило. Тебе є нова версія? Що? А, ти про це? Та ні, сьогодні, мабуть, нічого не буде, хлопці. На мене, здається, чекає невідкладна справа, вибачте. Горько збирався бігти додому, щоб лише кинути шкільну сумку та перевдягнутися. То ти сьогодні не вийдеш? Розчаровано спитав Сашко Ворона. Зовсім ніяк. Мабуть, зовсім. Сьогодні в мене ще є одна справа. Не знаю, чи надовго затягнеться. Горинич, ти звір, буркнув Вовчик. Завтра ж вихідний день, які можуть бути справи? От завтра й зустрінемось, я обіцяю. А поки що мені треба бігти. Бувайте. Горько махнув друзям рукою та щодуху помчав до свого під'їзду. Скинувши шкільну форму та нашвидкоруч перекусивши якийсь обід, який залишила йому мама, знак оклику в її записці був ніяк не менш красномовним, ніж у таємничому посланні з кульбаби. Горько знову вилетів на двір та за два кроки зник за стовбуром старої дикої черешні, що росла вище за шостий поверх будинку. Горько навіть не встиг зрадіти, тому що він знову у Чарліссі. Опинившись на галявині перед дубовим палацом, Горько одразу ж зіткнувся з обличчям до обличчя із лісовим царем, батьком Соломки. «Добрий день, лицарю!» – суворо привітався лісовий цар. Горькові здавалося, що він чимось дуже невдоволений, і хлопець спочатку подумав, що його поява невчасна. Але цар одразу ж додав: «Ми дуже чекали на тебе». Чекали? Соломка не вибігла йому назустріч, як бувало завжди. В грудях у Горька заворушилося якесь недобре передчуття. «Щось сталося?» – тривожно спитав він. «Я можу допомогти?» «Сподіваюся, лицарю», – зітхнув лісовий володар. Він поклав руку на плече хлопчика. «Ходімо до палацу, сядемо на веранді та все обговоримо». Коли Горько та господар Чарлісся влаштувалися у плетених кріслах на веранді палацу, лісовий цар почав розповідати.
Соломка зникла. Тільки не перебивай, лицарю, поки я не поясню все. Я знаю, що ти її друг, але я її батько, і я знаю не тільки свою дочку, але й ці місця. Її немає в Чарліссі, і новини, які мені вдалося дізнатися, кажуть про те, що справи кепські. Жоден з моїх підданих не бачив Соломки від 3 годин по обіді. Вранці вона пішла до лісової школи, а опівдні вирішила гуляти, як завжди. Звірі кажуть, що Соломка хотіла провідати калинову мати, це її хрещена. Птахи сповістили, що Соломку бачили біля зачарованого млина, і вона пішла далі, вгору, за течією. Навіщо вона ходила там одна саме сьогодні? Адже попереду ніч на 1 травня. На калиновому краї кажуть, що не бачили царівну сьогодні, вона зникла. Це недобре. Поряд з калиновим краєм проходить межа темнолісся. Я Соломці стільки разів казав, щоб не ходила там сама. Що їй може загрожувати, поки вона у лісі? Тихо спитав Горько. Невже хтось може скривдити її? Хіба лихі створіння живуть лише поза межами лісу? Такі є скрізь, відповів лісовий цар. Але ти ще не все знаєш. Лісовий цар трохи помовчав, збираючись з думками. Горько дивився на нього, затамувавши подих. Він хотів зараз же чимдуж бігти, рятувати Соломку, але не знав, куди ж бігти. Куди зникла лісова царівна? Батько Соломки підвів голову та продовжив розмову. Гориславе, ти, мабуть, ніколи не питав Соломку про її матір? Ні, сама вона не розповідала, я соромився спитати, бо знав, що Соломка живе в палаці лише з вами. Так, це добре, що ти не став розпитувати. Це вчинок гідний лицаря. Дочка б дуже засмутилася. Матір Соломки покинула нас, коли дівчинка була ще зовсім маленькою. Вона просто пішла з лісу та оселилася у дачному селищі, яке за широким полем. Але потім, коли минуло кілька років, мати Соломки та моя дружина пожалкувала, що кинула свою сім'ю. Вона схотіла повернутися, але ми її так і не дочекалися. Схоже на те, що вона заблукала в темноліссі та її заманили до себе мавки. Тепер вона забула все своє колишнє життя і навіть не впізнала б нікого з рідних та друзів, а її серце захололо навіки.
Сьогодні саме день, коли русалки та мавки знову виходять на полювання. Не хотілося б, щоб така сама доля спіткала й мою доньку. То чому ви її не шукаєте? Скрикнув Горько. Якщо ви точно знаєте, що вона десь на тому боці, в темноліссі. Ви ж знаєте всі проходи туди. Мені дід Боровий казав, що туди можна потрапити і з Чарлісся, і з нашого світу. Так, це справді можливо, сумно хитнув головою цар. Але не для мене. Жоден з чарлійських володарів не має права ступати на той бік. Чому? Така наша всесвітня угода укладена ще в прадавні часи між людським, чарівним та темним народами. Якщо будь-хто з володарів одного з країв перетне межу володіння сусідів без прямого запрошення у гості, то це буде означати оголошення між нами війни. Тому мені, наприклад, можна мандрувати чарліссям скрізь, і коли заманеться навідуватись у гості до чарлійських володарів. Проте ані до сучасного світу людей, ані до темного лісу мені ходу немає. І невже ти гадаєш, що для володаря темнолісся я такий бажаний гість, що він запрошує мене щоденно на чай з медом? Я лісовий цар і відповідаю за свою країну. Я не можу ризикувати її мирним життям навіть ради своєї доньки. Але моїх підданих ця заборона перетинати кордони не стосується, тому я зараз же вирушаю туди. Горько схопився на ноги. Треба якнайшвидше знайти Соломку та повернути її додому. Ти справжній лицар, сказав лісовий цар. Якби ж то, невесело хмикнув Горько. Але вашу дочку в біді я не кину. Де мені шукати її? І як прийти до темного лісу? Не так давно ми з моїм дідусем заблукали, та ви, напевне, це знаєте. Нам допоміг знайти шлях додому дід Боровий. Так, я знаю. Він розповів мені, що з вами сталося. Казав, що ледве встиг вивести вас з володінь вухатої баби. Горько підтвердив, що саме так все й було. Тоді ми раптово опинилися у темноліссі, але це сталося якось само собою. Шляху туди я не знаю, додав він. Але ти знайдеш шлях до зачарованого млина? Так, ми були там один раз із Соломкою і ходили вздовж річки до кришталевого джерела.
Дуже добре. Там межа калинового краю. Тобі туди й треба. Дід Боровий живе зовсім поряд із джерельцем. Знайди його, він допоможе тобі. Та запам'ятай, у лісі є такі таємниці, про які ніхто не говорить вголос, бо якщо те, про що розмовляють люди, почують птахи або дрібні звірята, не мине й години, як весь ліс буде знати, що ти збираєшся робити та куди підеш. А навіщо нам, щоб з того боку на тебе вже чекали? Тобі ж обов'язково треба знайти та повернути соломку до півночі. Вирушай, лицарю, хай щастить! Горько схвильовано попрощався та вирушив тою стежкою, яка мала привести його до зачарованого млина. Там сьогодні вдень бачили соломку востаннє перед зникненням. І ніхто не знає, де саме тепер її слід шукати. Якщо, звісно, прийшовши до діда Борового, Горько не дізнається ще щось таке, про що треба дуже обережно говорити вголос. В ставку біля зачарованого млина не кумкали жаби, не щебетали пташки. Лише плакучі верби сумно хитали вітами, торкаючись води, а потім розбризкуючи краплини з своїх довгих вузеньких листочків. Здавалося, верби плачуть. Шлях знайомою місциною вгору проти течії струмочка до джерела видався йому досить важким та довгим. Без соломки йти тут було якось незвично. Хоча минулого разу, коли вони гуляли удвох, діти нікуди не поспішали, а зараз Горька навпаки штовхала вперед жага рішучих дій. Шлях вздовж річки зайняв мало не цілу годину. Біля кришталевого джерела, поміж двома кущами калини, Горька одразу ж зустрів дід Боровий. «Чекаю на тебе, лицарю. Ходімо, моя хазяйка вже на стіл накрила», – радо зустрів він хлопчика. «Дякую, та я не хочу їсти і не можу затримуватись», – відказав Горько. «Мені треба скуштувати пиріжка з білими грибочками», – перервав його дід Боровий. «Ходімо, ходімо швидше». Пройшовши слідом за Боровим ще трохи вбік від стежки, Горько побачив низеньку хатку, яка притулилася під розлогою височенною сосною і була дуже схожа на товстий білий гриб-боровик. Одразу за хвірткою росла велика, уквітчена білими китицями калина.
На порозі біленької хатки Горька та діда Борового зустріла старенька тітонька у білому чепчику та фартушку. Це була жінка діда Борового, Калинова бабуся. Вона приязно привітала Горька, запросила в дім та пропустила його та діда Борового вперед себе, а сама перед тим, як зачинити двері, присипала білим пилом ганок та підвіконня, пильно поглянула довкола та лише після цього пішла в дім. По всіх кутках Калинова бабуся теж дмухнула білим пилом. Від цього з чистого біленого кутка чкурнув геть, наче опікся окропом великий чорний павук. «Ось і добре», – сказала Калинова бабуся. «Тепер можна спокійно говорити». Горькові здавалося, що він впізнав чарівний пил, який виявляє сутність речей. Дід Боровий пояснив йому, що за допомогою цього пилу виявляються речі та створіння, які невидимі простим оком. Таким чином можна позбутися шпигунів темнолісся, які без сумніву хотіли б весь час знати, про що думає та що робить лісовий цар і його вірні друзі. Не можна ж вкрасти дочку сусіднього володаря і гадати, що це їм так подарують. Тобто і нашої розмови з царем на веранді дубового палацу ніхто не чув? Чути не чули, та, мабуть, бачили, приропів дід Боровий. А у палац сховатися ще гірше. Ви сховаєтесь всередині, шукаючи захист від чужих очей, але там більше схованок для тих, хто хоче підслухати та підглянути за вами. Отже, слухай, ти й справді вирішив рятувати Соломку? Так, я зроблю все, що зможу, та навіть ще більше. Це гарні слова. Та чи вистачить в тебе сміливості, лицарю? Вистачить. Тепер я знаю, що не відступлю, що б там не було. Я вже мало не загубив Чарліся назавжди і не дозволю цьому повторитись. Тоді знай, тобі треба знайти Соломку та вивести її з темнолісся. Я покажу тобі, як пройти туди та повернутися. Але це все не так просто зробити. Де царівна знаходиться зараз, хто зна, але як почне сутеніти, всі мавки зберуться на мавчинім озері посеред темного лісу. Шлях до нього майже ніхто не знає, тож дістатися туди складно. Соломка наша, мабуть, буде з ними на озері. Не сумніваюся, що мавки її приспали.
Наша царівна ходить, говорить і чує, але зовсім не розуміє, що відбувається, і навіть не знає, що вона у полоні. В першу травневу ніч всі створіння, які заздрять людським щирим та гарячим серцям, збираються у місячне коло. Це єдина ніч, коли вони майже забувають свій сум, бо пірнають у білий водяний вогонь. Він дає найсильніше забуття на світі. Тобі треба встигнути вивести нашу маленьку соломку з кола танцюючих мавок до опівночі, щоб вона не встигла пірнути разом з усіма. Коли тобі вдасться дістатися мавчиного озера непоміченим та забрати соломку, це теж буде не все діло, а лише половина. Бо ж вам ще треба дістатися межі Чарлісся так, щоб вас не спинили та не впіймали. Пам'ятай, ні в якому разі не озиратися. Хай скільки їх біжить за вами, але поки ви не озирнулися та не спинилися, мавки та й ніякі з темних створінь вас не вполюють. Хай здається, що переслідувачі уже зовсім близько, не озирайся. Добре, я зрозумів, відповів Горько. Покажіть мені, тобто ні, нас можуть побачити і вистежити. Краще розкажіть мені, куди йти. Я знайду дорогу сам. Поспішати нам нема куди. До сутінок ще є час. А хитрість, щоб не заблукати в темноліссі сьогодні, дуже проста. При повному місяці, там у них, на тому боці, звідусіль видно зачарований млин. Від нього, наче падає тінь на місяць. Але, звісно, то не тінь, то чарівний дороговказ. Не зважай, що на тлі місяця побачиш тінь не водяного, а вітряного млина з такими крилами хрестиком. Це все одно він. Тримайте прямо на той хрест і вийдете біля ставка. Як тільки ви перетнете кордон Чарлісся, Соломка зможе доправити вас обох до палацу в єдину мить. Але чужим лихим краєм доведеться бігати своїми ніжками, тож старайтеся не попастися.
Ми за вас вболівати будемо і чим зможемо допоможемо. А тепер тобі до Калинової матері треба піти. Це дочка наша найстарша та хрещена мати Соломки. Колись замолоду вона побувала на Мавчиному озері та ледве жива повернулась. Зараз в нашому лісі лише вона знає туди дорогу і тобі покаже, а нікому більше про те краще не казати. Тож щасти тобі, лицарю, та бережися вухатої баби. Дякую вам. До побачення.
Кінець частини. Дякую, друзі, за те, що слухали. Не забудьте поставити лайк та напишіть, чи було таке, що ви могли загубитися у лісі. Дуже цікаво. До скорих зустрічей, па-па!